Отже, скажіть, будь ласка, що відбувається?
Е, Ми робимо контрольну закупку, е, щоб у випадку, якщо введуть надзвичайний стан, щоб ми мали запас продуктів мінімум десь на три-чотири дні. Бо хто знає, яка буде ситуація, але черги дуже великі в магазинах. І трошки складно, але ми зараз закупляємося і будемо сидіти вдома, нікуди не виходити, бо кажуть, що тітушки в містечку.
Угу. Угу.
Ми не знаємо, скільки це правда, але да, да, ми йдемо.
На Теремках десь тільки що.
Угу.
Йдемо зараз сидіти вдома, бо краще виходити.
Угу. Додому їхати ви зараз не збираєтесь до батьків?
Е, немає чимось. Ну, ми майже всі західні. Ні. Ну, у нас двоє, наприклад, Західної України, нам тяжко, наприклад, не, невідомо, що там з потягами зараз, особливо Київ, Львів-Київ, Львів-Київ, та, і Львів, і Київ-Франківськ.
Особливо Львів, Франківськ.
Ось. І тому ми будемо вдома і будемо чекати, поки відкриють метро, но на, на навчання ми не йдемо, бо ем, не без метро нам нереально добратися і ну, нам якби треба через центр їхати, не
Без метро нереально дібратися. І
Угу.
ризикуємо.
Добре, скажіть, як ви, чого ви очікуєте, в принципі, що зараз, на, має, на вашу думку, має відбутися?
президенту треба зробити один малесенький крок, щоб це все закінчилося. Але чи він його зробить, ми дуже сильно в цьому сумніваємося, тому не знаю.
Угу.
Надіємося, що це щось дасть все-таки, тому що ну, не дарма скільки людей померло, скільки ці всі трагедії
Угу.
Ми очікуємо якось постійного перемир'я, оскільки вчора його оголосили, але якось воно не було, не було, його не було видно так.
втілено.
До, досі вбивають людей, і ми надіємося, що в найближчі дні це все заспокоїться, бо
Угу. Добре, чи маєте ще щось додати особисто від себе?
ні, просто <laughs> геть Януковича і все.
Добре, дякую дуже.